Уявіть світ, де щоб зняти весілля з висоти десятка метрів, треба знайти гелікоптер, професійного пілота, орендувати все це і не забути про тяжку камеру з оптичною стабілізацією. Ви, напевно, ще можете собі таке уявити, але скоріше як спогад з минулого, ніж щось з дня сьогоднішнього. Бо зараз усім переліченим займаються безпілотні літальні системи, будь то квадрогексокоптери чи крилаті моделі. І це змінює світ, і понині. Але ідея безпілотника далеко не нова, і не тільки ми такі розумні в двадцять першому столітті могли дійти до їх створення. Вітаю на каналі Phoenix Drones. Ну, ми поговоримо про історію безпілотних літальних апаратів. Почнемо з часів до того, як загули перші мотори, хоч якогось типу. Ані авіації, ані хоч якоїсь автотехніки ще не було, а от Б П Л А вже з'явилися. Народження вийшло спонтанним та мало неочікувані результати для усіх. Звісно ж, місце події – військова операція. Австрія Габсбургів проти повстанців найяснішої республіки Венеції у ході загальної австрійсько-італійської війни тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Політичні та соціальні обставини у Центрально-Південній Європі середини дев'ятнадцятого століття нам не цікаві. Весна народів – тема обширна. Можете завжди почитати про неї у фахових істориків. А ось що нам цікаво. У битві австрійці вперше використали Б П Л А, які увійшли в історію як
Австрійські повітряні кулі.
Тогочасна газета The Press писала таке: Венеція буде бомбардуватися з повітряних куль, оскільки лагуни не дають наблизитись артилерії. П'ять куль, кожна в п'ять і сім метрів в діаметрі, побудовані в Тревізо. При вдалому попутному вітрі повітряні кулі будуть запущені і спрямовані наскільки це можливо ближче до Венеції, аби досягти вертикальної позиції над містом. Після чого вони будуть приводитись в дію за допомогою електромагнітних засобів, що складаються із довгого ізольованого мідного дроту із великою галереєю, аби вцілити по будівлях. Бомба падає перпендикулярно і вибухає, коли досягає землі. Тобто, технічно це безпілотний літальний апарат, ще й зі скидом. З іншої сторони, цей апарат не тільки безпілотний, але й не керований, що зіграло злий жарт з австрійцями. Вітер змінив напрям, і більша частина бомб була скинута на околицях міста у воду або й на власні позиції. Тим не менш, вид куль явно жахав жителів міста на воді. Тож австрійські кулі не стали грецьким вогнем дев'ятнадцятого століття. Вони стали лише дивним, дорогим та невдалим експериментом військових. Але принцип скидання бомб з літальних апаратів з годинниковим механізмом ще зіграє свою роль у майбутньому.
Якщо вам дійсно цікава тема безпілотників, зокрема квадрокоптерів, то підпишіться на нашу сторінку в Instagram та, звісно, на цей канал. Але я впевнений, що ви вже і так це зробили, тож повертаємось до історії. Ми вже проговорили про те, що авіації як такої ще не існувало, але у другій половині дев'ятнадцятого століття вже розпочались справжні перегони крил, де кожен перспективний інженер хотів здійснити одвічну мрію людини – підкорити небо. Найвизначнішим результатом стала повітряна куля, яку винайшли тисяча сімсот вісімдесят третього року брати Монгольф'є. Слабко керована та сильно залежна від вітру, вона не підходила для точних та регулярних переміщень. Концепт літаючої кулі був відомий китайцям ще тисячоліття тому, і монголи використовували літаючі ліхтарі для військової кампанії, зокрема під час вторгнення до Польщі. Саме так, монголи у Польщі. В українських підручниках з історії Золота Орда, здається, зупинилась на територіях Русі, але в реальності було дещо складніше. І Золота Орда билась з поляками у тисяча двісті сорок першому, від тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого до тисяча двісті шістдесятого і у тисяча двісті вісімдесят сьомому — тисяча двісті вісімдесят восьмому роках. Цікаво, чи сподобались монголам піроги? Проте ефективність застосування цих ліхтарів монголами сьогодні для нас незрозуміла. Хоч битви монголи вигравали, але у висновку не отримали повноцінної перемоги. Польща лишилась стронг, зумери, тримайте мем з дві тисячі десятого. Внесли свою лепту і українці. Першу повітряну кулю з паяльником на рідкому паливі винайшли львів'яни Ігнацій Мартинович і Непомук Герман. Підняли її у повітря без пасажирів. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року над садом Більських у Львові. Та все ж основна увага винахідників трималась на крилах. Бо найдавніший принцип інженерії у людей був дивитись на природу та копіювати. Саме слово авіація йде від латинського слова птах. Спочатку геній Леонардо у трактаті про політ птахів описав та намалював модель прадельтаплану, потім у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті чимало ентузіастів будували різноманітні планери з нерухомими крилами. Але як зробити саморухомий літак, довго не було зрозуміло. Більш того, фізики припускали, що це взагалі може бути й неможливо, оскільки літак в рази тяжчий за повітря, тож неодмінно впаде, як би вдало його не запускали у планування. І це не дивно, бо коли ми говоримо двигун, то не говоримо про гігантський котел з вугіллям чи сирою нафтою, що горить під ним. А саме такими були всі двигуни дев'ятнадцятого століття. Сила пари була досить ефективною на землі, де вага не була проблемою, завжди можна було зробити більше колес, посилити тягу або що. Двигун внутрішнього згоряння – це те, що перегорнуло сторінку технічного прогресу. У статті газети New York Times «Літаючі машини, які не літають», журналісти припускали, що для польоту людству знадобляться ще мільйони років вдосконалення технологій. Стаття вийшла восьмого грудня тисяча дев'ятсот третього року. А сімнадцятого грудня літак «Флаєр», побудований братами Орвілом і Вілбертом Райт у США, злетів у небо, протримавшись в повітрі майже хвилину та пролетівши двісті шістдесят метрів.
Man's age-old dream of flight becomes a reality.
Їх апарат був біпланом. Двохлонжеронні крила було обшито тонким небіленим мусліном. Двигун флаєра був чотирьохтактний двигун з потужністю шістнадцять кінських сил і вагою у вісімдесят кілограмів. Дякую братам за їх літак, але сьогодні трохи не про це говоримо. Саме з цього все потроху починає сходитись. Справа в тому, що паралельно почало розвиватись авіамоделювання, де домінували крилаті моделі. І тут вже були моделі, не засновані на нудному плануванні та висхідному потоці повітря. Найстарішим мотором для моделей є гумовий мотор Альфонса Пено, який є складеним та закрученим довгим гумовим шнуром, який задає початкову енергію для руху моделі в повітрі. Але зрозуміло, що потужність такого мотору мізерна і для чогось більшого за іграшки він не підходить. Тому з початку двадцятого століття починають конструювати малі двотактові Д В З, які роблять авіамоделі в рази ефективнішими. А оскільки Нікола Тесла ще у вересні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року демонстрував електричну модель човна з дистанційним радіокеруванням, то й керування впроваджувалось, але це вже забігаючи сильно наперед. І зрозуміло, що ця гонка технологій не була просто для загального щастя, але й для забезпечення переваги великих держав у потенційній новій війні у Європі, яка стала у висновком Першою світовою війною. Серед найбільш відомих безпілотних літаків цього часу Ruston Protector Aerial Target тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Його використовували проти дирижаблів «Цепелін». Незабаром здійснив свій перший виліт автоматичний літак Г'юїта Сперрі, відомий як літаюча бомба Сперрі. Його збирались використовувати як повітряну торпеду. В цьому вже вбачаються основи сучасних крилатих ракет. Керування здійснювалось за допомогою системи гіроскопів та аналогової електроніки з радіокеруванням. Варто згадати і жук Кеттерінга, або ж повітряна торпеда Кеттерінга. Його перший політ відбувся в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Хоча революційна технологія БАК була успішною, застосувати її у Першій світовій війні не вдалося, оскільки війна скінчилась до того, як жук був завершений та поставлений у серійне виробництво. А вже наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років з'явилась крилата ракета Рае Лерінікс. Вона мала невелику форму літачка і запускалась з бойового літака, керувалась автопілотом. Вона випробовувалась в період між тисяча дев'ятсот двадцять сьомим і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роками В М С Великої Британії. У тридцять першому році Британія розробила легкий радіокерований літак Fairy Queen на основі літака біплана Fairy три. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому проводились експерименти зі створення легких літаків на радіокеруванні, один з яких ді аш вісімдесят два бі Queen Bee.
що був зроблений на основі біплану De Havilland Tiger Moth. Вважається, що від назви Queen Bee з'явився термін дрон, бо дрон – це трутень, дослівно. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році голова однієї з дослідницьких груп В М С С Ш А вперше використав це слово у сучасному значенні. Тож двадцяті-тридцяті роки стали часом, коли Б П Л А остаточно відокремились від іншої авіації та знайшли свою на той час невеличку нішу у В М С потужних індустріальних держав. Здебільш ці безпілотні системи не мали точного керування. Радіотехніка була все ще на зорі свого існування, зв'язок та надійність лампових передавачів бажали кращого, тому основою були стабілізуючі системи гіроскопів та праавіоніки, які дозволяли дрону стабільно йти за курсом без пілота. Але як ці неповороткі летаючі торпеди стали сучасними мавіками, еф пі ві, шахедами та байрактарами? Про це розповімо у наступній частині. А поки що підпишіться. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось.